Друзі, всім привіт! Мене звати Юля, ви на каналі Сільське життя жартома і всерйоз. Я сьогодні записала і змонтувала для вас зовсім інше відео, там про підживлення про обробку помідорів. Але я бачу, що нагально треба зняти про як врятувати рослини після приморозків. Що вам можу сказати? Ну, горе наробило і біди добре, ви ж знаєте. Ну, що ви зробите? Це не саме страшне. Дивіться, ну, які чисто мої поради, чисто з власного досвіду, що знаю. Обробіть епіном. Ну, це саме швидше. Є там і мегафоли, і всякі-всякі різні антистресанти, але епін, він дієвий і самий дешевий. Розводиться він там, по-моєму, на 5 літрів води, ампулка така, ампулка на 5 літрів води. Оббризкайте все, я так рятувала часник. Діє він двох починає діяти на другий, четвертий день. Обов'язково треба пролити рослини, пополивати усе і дати йому азотного добрива. Якщо перець, він попускає пасинки з-під низу, помідори також. Огірок, я дивилась, там у дівчат померз. Ну, за огірок не скажу. Ну як, не то, що не скажу, я знаю, як його можна врятувати, ну, чи верне, який в нього ступінь обмороження, чи вернеться він, чи ні. Ну, здебільшого огірки дуже важко реанімувати. Ну, спробуйте його також обробити азотним добривом, антистресантом і пообрізати листочки. Ну, по одному, по два у день, оці, що примерші. І попригортайте стебло землею. Можливо, він пустить нові пасинки. Якщо вони у вас підв'язані, я там бачила в дівчат, то покладіть їх на землю. Ну, можливо, одійдуть. Ну, що робить уже? А ні, пересівайте другі. Ну, а що? Ну як? У мене вон теж один огірочок, той, що був близько, я показувала до теплички, то до дверей, то теж таке, типу, прикореневої гнилі, ну йому холодний ґрунт. Ну, що ви зробите, як отакі стреси? Я епіном обробляла і дерева, і кущі, і полуниці, от після оцих великих морозів, і часник. То часник байдуже поотходило, і цибуля, капуста та, що де не вистачило спанболу, теж примерзла, ну, прихватилася. Ну, я пробризкала, одійшла. Полуниця також деяка почорніла. Ну, що ви зробите? Ну, таке життя, така природа, і хай це буде саме страшне. У нас он сьогодні теж тут все гуде, все реве, <laughs> сусід поливає, я собі полю. Ну, а що робити? Треба жити.
Тому от такі дієві. Я ж кажу, обов'язково дайте азотне добриво, це діє. Азотне добриво — це саме простіше селітра. Ото селітра, столова ложка, аміачна селітра, столова ложка на 10 літрів води. Ото проливайте, і воно обов'язково попідходить. Тільки по мокрому. Спочатку полийте, пролийте, воно поотходить, а потім по мокрому його пролить. Ну, все, начебто все сказала. Значить, якимось антистресантом по типу епіна і азотне добриво. Ну, а там, дай Бог, все відійде. Все буде добре.